Всіх вітаю. Я збираюся пакувати посилочки, рослинки на відправку. Ось. І думаю, зніму відео, може кому таке <coughs> потрібне буде, вибачаюся. Потрібно, як я пакую. Як я пакую. Може, кому таке згодиться. Ось я наготовила, дивіться, таких от полосочок. Не викидаю ніякі картонки, все собі залишаю. Звісно, це такий безпорядок певний, бо воно все лежить там в кладові, треба хоч поскладати стати. І коробочки всі зберігаю, і оці ж ось таке, що порване, я тоді розрізаю на кусочки такі і пакую. Ну, поки в мене коробочки є, то за упаковку не беру нічого, ну, назбирала за зиму трошки. А тоді, як прийдеться купувати, то будемо бачити. Ну, ось я буду відправляти такі ось гейхери. Ось і два гібіскуса. Ось тут наготувала кульочки різні, скотч, ножниці. І зараз, як попакую, покажу вам, що з цього виходить. Ну, ось дивіться, я понадівала кульочки, прикріпила їх там скотчем. І отак ось повертала. Це посилочка одна зібрана картоном. Зараз знайду під неї коробочку, бо щось я взяла та великувата. І вже одна готова буде. Все дуже просто, але дуже гарно доходить. Я минулий рік так відправляла. І навіть з відкритою кореневою системою я пакую корінь в влажну якусь ганчірку чи папір, що є. А тоді надіваю кульочка, запаковую і зверху отак от обмотую все одно картоном. І все гарно доїжджає. Так що користуйтеся, кому потрібно. Що ось дивіться, два штучки гібіскуса. Положила, ну, така от маленька коробочка, наче, але ж є трошки, ось, бачите, то положила таке от м'якеньке, щоб не каталося. Ну, і з цієї сторони ще підложила картоночку, щоб не каталося, туди-сюди не поламалося. Хоча я ж і защитила, захистила, ось, бачите? Це отак от. Це одну відправлятиму з відкритою кореневою системою. Все намочила таку от тряпочку, обмотала, отжала, обмотала, зараз запакую в кульочок, обверну і покажу. Ось так получилася спакована та, що з відкритою кореневою системою. Там вона всерединці, вона гарненько доїде. Отак от. Ну, і сьогодні я отримала першу посилочку. Це посилочка із Флоріума. Замовлення було ще зроблене взимку. І ось уже вони її розсилають. Тут в основному флокси. Ну, і ще дещо. Підстелила, вибачте, таку от клейоночку, яку бігенько з розсади стягнула. Бо буду відкривати з вами і однозначно буде просипатися. Так не буває, щоб не просипалося. О.
Це у нас флокс. А ну, дивіться, Джулік Фут, якось так. Всі флокси я спробую вам фото їх вставити, якщо їх всі знайду. Спробую вам вставити фото в кінці. Ну, вони всі відтінків червонястих, скажімо так, да? Во. Ну, дивимося, що тут. Ну, присилають корінці. Ви ж розумієте, що присилають корінці. Ось вже почало рости. Ну, отакий ось корінчик. Ціна, скажімо, ну так. Ну так. <laughs> От такий корінчик. Ну, є точки росту, значить щось. Думаю, побачимо, яким кольором буде. Ось такий флокс. Це перший. Далі. Флокс Red Reading. Ну, тут навіть зрозуміло, що red значить червоний. Також вже почав рости. Вони просяться прямо в земельку. У мене вже вдома посходили флокси, але червоних в мене немає. Якийсь тут є низенький. Ну, тут ще менший корінчик. Ну, є точки росту непогані. І це добре. Такий, бачите, як вже він. Але ж білесенький, він хоче в землю, край хоче в землю. Далі. Що, бачите, не відкривала. Астільба. Астільба теж в червоних відтінках. Ой, ножниці такі здорові взяла. Ой, тут гарна точка така, дивіться, яка. І гарний корінчик, я скажу вам. Прямо непоганий корінчик. Отака моя красуня. Будемо садити. Називається, дивіться, як Кобенс, Кобенс, мабуть, так. Ось така ось астільба. Ще є у мене замовлені астільби, але вони будуть пізніше. І не з флоріума. Тенор. Флокс, тенор. У мене такі ножниці здорові, це закроїщі. Є й маленькі, але мені так зручніше. Так. О, а тут одламався. Дивіться, який він, і він одламався. Я спробую його вкорінити. Хай поки він буде тут. Дивіться, гарний, не буду. Ну, корінець не сильно такий. Але дивіться, який він уже великий, гарний. Ой, хоч би завтра встигнуть скопати і посадити. Так, ще один флокс. Старфайре, якось так.
Підпишу собі там на грядці, тоді, щоб знати. Також він уже пішов в ріст. Тут такий ось корінчик. Невеликий теж, я вам скажу. От так. Так. І ще один флокс. Оранж Perfection. Це повинен бути помаранчевий. Ну, я його ж взагалі не бачу, де він тут. Десь ось він почав рости. Ой-ой-ой. Не буду тягнути малий кульочок. Попробую вам так через кульочок. Ось, дивіться, бачите? Почав проростати. Наче корінчик нічого таке, чого він не з головою. Ну, якось так. Так видно їхав. Оце флокси. І ще, що я дуже хотіла, і я замовила, дівчатка, це арум італікум. Арум італьянський, мабуть, да? Ну, італікум написано. Тут дві. Тут їх два. Ну, один гарний. Прямо гарний, дивіться, який. Тільки я не знаю, як його садити. Де в нього вверх, де в нього вниз, треба подивитися. І другий. Ну, другий такий собі. Ну, надіюсь, що вони обидва приймуться і обидва. А це в нього дітка чи що? Я їх бачу перший раз. І з вами ось ділюся. Оцей мені ось не подобається щось він тут трошки, хоч він невеликий. Так. Треба консультуватися в подружки, сусідки. Ну, ось такі дві. Дві такі цибулинки, мабуть. Так думаю. Подобається лист, у нього дуже гарний зараз лист стоїть, а квітує він, лист уходить, а квітує він тоді без листя, наскільки я знаю. Ну, як побачу, то тоді обов'язково вам розповім. Отака у мене була посилочка. Получилося раз, два, три, чотири, п'ять флоксів, п'ять, п'ять. Одна астільба і арум. Отаке замовлення з Флоріума приїхало. Ну, на цьому, мабуть, і все. Буду вам казати дякую за те, що дивитесь, за те, що пишете коментарі, за вподобаєчки ваші. І до скорої зустрічі!